Надіюся, що мій план зработає. Дякую, що мене спас, дякую тобі. Але щось, щось мені трішки починає щось боліти. Ви знаєте, що це мені починає боліти трішечки? Прям щось погано стає. Що це? Ай, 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 а! Нам треба йти. Так. Що робити? Тут товпа зомбі. Я не можу, я не зможу їх так багато перемогти. Їх же ж цілих чотири цих зомбі. Мені капець, мабуть, але це останні, мабуть, мої слова. Ай, мені спина ще болить, яке погане утро, якийсь зомбі-апокаліпсис. Я не розумію, що це таке. Е, була не була, прийдеться це зробити, але я думаю, це, що це погано йде, але треба все ж таки ж це зробити. Але у п'ятдесят на п'ятдесят це должно работати. Ах, ах, я піднімаюся. Ці зомбі мені не помішають. Я впевнений в собі. Я должен отомстити за сім'ю свою. Ю, ю, тримай, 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 тримай. Будеш знати. На, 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 вам зомбі.
Все, треба шукати якесь місце. Це тут не б- е, тут опасно, треба шукати щось інше. Ч- Чи тут дуже опасно, треба і шукати нове місце. Що це за монстр? Я його дуже боюся, але чому, е, чому він е, не, не нападає на мене? Напевно, треба на нього дивитися, щоб е, я не кікнувся. Але що, що, ем, а що буде, якщо я відвернуся? Що буде? Мені дуже цікаво, але це може бути небезпечно. Ай, що ти робиш? Мені ж боляче. Ай, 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 ай.